З гаслами «Україна переможе», «За єдність і мир», «Україна єдина» представники кількох громадських організацій зібралися під стінами облдержадміністрації. У День Соборності вони вшановують героїв Небесної Сотні, тих, з ким іще рік тому пліч-о-пліч стояли об'єднані однією ідеєю на Майдані. Разом грілися біля палаючих шин і не збиралися поступатися. Сьогодні хвилиною мовчання вшановують тих, хто став легендарною Небесною Сотнею.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Ми незалежні, ми єдині. І до того ж у нас не дуже гарні зараз події відбуваються з одного боку, а з іншого боку ми всі об'єднуємося, єднаємося.
Активісти заспівали державний гімн і з вигуками «Слава Україні! Героям слава!» поставили свічки до стели Небесної Сотні.
Ціль нашої держави – зберегти свою соборність, яка була здобута давним-давно нашими попередниками. І якщо для збереження соборності потрібні будуть радикальні дії, значить, потрібно буде діяти радикально. Якщо потрібно буде компроміс, значить, потрібно шукати компроміс.
Мирною ходою колона рушила вулицею Жовтневою до імпровізованого пам'ятника Героям Небесної Сотні. Навколо постаменту, взявшись за руки, активісти стали у живий ланцюг і заспівали гімн України.